Привіт! Мене звати Себастьян Кореа, і я експерт глобальної команди візажистів Mary Kay. Сьогодні я хочу познайомити вас із новою трендовою колекцією «Райські кольори».
Мені найбільше подобаються тіні для повік. Я почуваюся справжньою мавкою.
Моєю улюбленою новинкою колекції є лакова помада для губ. Навіть якщо на вас немає іншої косметики, вона зробить ваш образ яскравим за мить.
Привіт, я Одрі Клосон, я працюю стилістом колекції «Райські кольори» від Mary Kay. Для образу моделей ми підібрали широкі брюки, спідниці саронг та тропічні орнаменти. Мій улюблений аксесуар цього образу – сережки.
Під час роботи над цією колекцією для Mary Kay мене найбільше надихав сам процес. Створювати різноманітні образи, а потім бачити, як вони оживають на обличчях моделей – це неймовірно.